Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Закінчення Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: «Ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Після того, як Господь промовив до них, Він був вознесений на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди. В той же час Господь співдіяв з ними і стверджував слово знаменнями, які його супроводжували. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішні читання, не тільки Євангеліє, розповідають нам про урочистість Вознесіння Господнього. Хто чув вчорашню проповідь, то я згадував про те, що відбулася досить така дивовижна річ. Ісус не мусив відходити з цієї землі. Ніщо не перешкоджало йому залишатися. Його тіло вже було переміненим, воскреслим. Тіло, яке не потребувало відпочинку, сну, часу для подолання відстаней. Він вже був в іншому тілі, він вже не міг померти. І тут в якийсь момент він відходить від апостолів, залишаючи їх е, немов би без себе, з іншого боку, якраз минає зовсім мало часу, і коли Павло переслідує церкву, то Ісус об'являється Павлові і каже: «Павле, Павле, чому ти мене переслідуєш?» Тобто Ісус є присутній у церкві. І е, така річ перша, де ми можемо бачити Бога, де ми можемо Його знаходити, в чому можемо віднаходити. І кожен християнин для себе повинен відкривати такі речі, які, ну, напевно, можемо сказати, що є для нас, християн, буденними, але це передусім таїнство.
Ми маємо жити цими таїнствами. Ці таїнства можуть нас наповнити зв'язком саме з Ним, можуть нам давати від Нього силу, можуть нам давати відповіді на питання, а можуть і не давати, і не давати сили. Якщо це буде лише для галочки, для форми про свято. Або про це думаєш, і це для тебе важливо, або про це не думаєш. Або людина бореться зі спокусою і відкидає її, тому що для неї важливо жити в Божій благодаті. Або при першій же спокусі здається, і взагалі фактор боротьби відсутній. Як це там, какая разниця? Ну і ось ця какая разниця, насправді, <laughs> це не стільки десь там про мову, чи про байдуже ставлення до якихось інших речей, як про духовність передусім. Отож, ми віднаходимо Бога для себе передусім в таїнствах. Знаходимо Його, живемося Ним, знаходимо для себе силу. І це важливо, до цього часто потрібно повертатися. Наступна річ – це сакраменталії, різноманітні молитви, різноманітні молебні, передусім особиста молитва. Ось ці всі питання на кшталт, а що краще, там десь помолитися чи десь самому помолитися? А не буду я десь там з кимось молитися, а я собі сам помолюся. Абсолютно неправильно поставлені питання, тому що потрібно і десь, і самому. Одне друге не заперечує, а доповнює, і одне без другого навпаки неможливе. І сьогодні також би хотів, щоб ми з вами подивилися на ось цю символіку Вознесіння Господнього, тому що справді можемо з вами якось так думати, що от Бог сидить на хмарах. Ну і тоді з'являється питання, на яких саме хмарах? Десь там, не пам'ятаю, який то предмет зараз називається, якось там щось там природа і світ, чи <laughs> я зараз не знаю, як там діти його вивчають. Коли дітки вивчають, як виглядають хмари. І різних хмар, скільки їх там, зо шість різних типів є, там найбільше пам'ятаються якісь там пір'їсті, грозові, такі найбільш популярні назви, але є ще інші. Тоді питання, а на яких же ж Бог хмарах живе? На тих, що пір'їсті, чи на тих, що грозові? А на тих, що якісь там менші хмарки він живе, чи на тих не живе? Ну і тут можна в цих аналогіях трошки собі заплутатися, замотатися, ну і подивімося, що ось таке буквальне сприймання про те, що ось Бог десь там на хмарі, призвело до того, що Радянська влада буквально ще нещодавно, це ще, я думаю, що пам'ятають або ті, хто старші з нас, або наші батьки, як радянська пропаганда казала, от Гагарін в космос літав, і він Бога там не бачив. Тому що як? Ну от мов він десь на хмарці сидіти чи як, а от на хмарці він не сидів, значить його немає. Ну і, звісно, скажімо собі самим, що мова про небо – це мова про іншу реальність. Бог сотворив небо і землю, Бог сотворив Всесвіт. І відходячи з неба, він не перейшов, умовно кажучи, на місяць чи на якусь хмару, грозову чи переїзду. Він є в іншому вимірі, нематеріальному, який нам з вами важко зрозуміти. Ну і тут з'являється знову ж дискусія з, так би мовити, атеїстами чи агностиками, що добре, це люди, які розповідають про віру, про Бога, про вічне життя. Це люди, які хочуть уярмити людину, які хочуть її зробити поганою, які хочуть людині зробити гірше. Е, ну що ж, подивімося на кілька прикладів. Ну, хоча б на ті приклади, що дві системи, найгірших, які були на цій землі, це радянська система і нацистська система. Обидві системи були атеїстичними. І обидві системи вбили, закатували, знищили мільйони людей. Нацистській просто було менше часу, і вона встигла кількісно менше це зробити. Радянська система зробила це набагато більше, ну і от теперішня путінська Московія – це її е, чергове видання цієї самої радянської системи, тому що для них ці всі символи, знаки, е, весь антураж продовжується, вони його далі волочать за собою. І подивимося, що, що нацистська система, що комуністична система, вони обидві базуються, їхні фундаменти, на атеїзмі, на тому, що Бога немає. А ті, що кажуть, що Бог є, їх потрібно знищити. І знищували що одні, що інші. І ці наслідки будуть тягнутися ще дуже довго, тому що далі люди живуть з таким ресентиментом, з якимось відчуттям теплоти до ось того, що сталося. Комусь подобається нацизм, цих людей менше, але вони є. А комусь подобається радянська система, комусь подобається комунізм. Десь в соцмережах бачив, що в Греції Люди вийшли на якусь там комуністичну демонстрацію, там ніби чи то з нагоди там першого травня, чи щось таке. Ну і це насправді жахливо. Тобто, <laughs> навіть якщо люди чули про мільйони вбитих, закатованих, репресованих, про гулаги, про цілі залякані народи знищені, людям все рівно це не допомагає. Ну, але так, кажучи про ці речі, мені би хотілося, щоб це було минуле, хоча це не так, тому що е, сьогоднішній день для нас з вами, для католиків, це День Вознесіння Господнього, а для совєтського чоловіка це сьогодні День Побєдобєсія. Вчора був День пам'яті в всьому світі, а сьогодні в Московії День Побєдобєсія, і е, там є цей культ війни, є це моління на війну. Е, пам'ятаю, як люди в нас теж в коментарях питалися, навіщо ви пишете про те, що в Москві замість парад, замість служби Божої, яка мала би бути, буде парад, а служба відмінена. Ну, тому що для них парад важливіший, ніж Божа служба. І мені, звісно, хотілося б, щоб це було минуле, щоб це був вчорашній день. Але з обавою боюся, чи це не буде завтрашній. Тому, звісно, всі ці ресентименти і вподобання, що комунізму, що нацизму, як два чоботи пара, звісно, потрібно присікати, і цього не повинно бути, бо це смерть передусім. Смерть, яка виникає з, з бажання вбити Бога. На атеїзмі ці дві системи стоять. Але подивімося на інші форми. Вчора веду вечірній чай, у мене люди питаються, що ви думаєте про Євробачення? А я його не дивився. І не мав що сказати, але після вчорашньої програми трошки довідався. Ну, якби всього не дивився, але принаймні про кілька номерів довідався. Ну і мушу вам сказати, що, як там колись люди казали, що коли є якась тупикова ситуація і люди не знають, чим здивувати, то кажуть, що слухай, ти хоч штани зніми. Ну, то, в принципі, вийшло <laughs> на цей раз. Так воно і вийшло. Правду кажучи, ну, не смішно, ну, тому що, ну, це вже настільки примітивно, що вже далі немає куди. Натомість, одна з виконавець, ну, якщо ви там дивилися чи чули, можливо, хтось там чув, але е, мало там пентаграми, е, крутилися ті пентаграми, ну, тобто, як цей знак сатанізму, далі вона там представляла якихось там демонів, щось таке. І от, <laughs> подивіться, цікаво було, як коментатори це коментують і кажуть, що вона не бінарна особистість, і до неї треба звертатися як вони. І тут мені пригадалося, що більшість описів екзорцизмів Змальовують таку ситуацію, що коли людина є одержима демоном або демонами, то вони про себе звертаються в множині. Вони кажуть, що ну, от ми, ми хочемо те-то і те-то. Ну і тут, коли я чую це явище так зване небінарності, що ти, ну, ніби людина, не він, не вона, то вони. Ну і ось тут <laughs> таке перегукування з тим, що ось, мовляв, людина, в людині живе кілька особистостей або кілька якихось інших істот, ну, наприклад, демонів. Пригадайте собі теж з «Володаря перснів», як там цей бідолаха Голум, символ упослідженого гріхом, він також, коли дискутував, то говорив про себе в множині. Казав, що Фродо у нас хоче забрати перстень. Ну і, звісно, це моторошно, тобто, ну, якась там поп-культура чи література – це одна історія, але те, що це представляється на сцені, мільйони людей на це дивляться, звісно, від цього моторошно. Тому що, ну, з такими речами краще не жартувати. Е, ну і що, з чого це виникає? Ну і знову ж <laughs> паралелі між цим захопленням демонів, демонами і е, тим, що ця е, співачка, чи це співачко, як воно там хоче, щоб до нього зверталися, е, пропагує передусім ел ге бе те-пропаганду, просуває. Е, тобто ось ці речі поєднуються. Тобто відсуваємо Бога на сторону, поклоняємося нібито приємності, або хтось владі, або хтось расі, або хтось якомусь там робітничому класу, пролетаріату, але по суті залишається знищення людини. Навіщо я перераховую ці очевидні абсолютно для вас факти? Щоб пригадати, що ті люди, які кажуть про те, що Бога немає, Гагарін літав, його не існує, раніше чи пізніше ця історія закінчується смертями, стражданнями, чимось жахливим. Тому ці речі краще відсувати на сторону і краще триматися Бога, тому що без нього це і є пекло. І це вже не фігурально, а безпосередньо. Тому що небо, чи рай, як ми це називаємо, це не географічна точка, чи не точка десь в космосі, десь в всесвіті. Рай, небо – це місце перебування з Богом, це бути з Ним. Це бути з тим, з ким хочеш бути, з тим, хто тобі цікавий, з тим, кого ти хотів все життя пізнати, кому хотів служити, чию волю хотів зрозуміти і виконати. Ось цим є перебування в раю, ось цим є перебування саме з Богом.
Завжди людина буде падати і грішити. Але падати і грішити – це щось одне. А казати про те, що вічності немає, вічності не існує, і з цього може виникнути одне єдине – перетворення цього світу, теперішнього, нашого, того, який можна доторкнутися, на реальне пекло. І на превеликий жаль, ми цих прикладів маємо цілу безліч. Тому, говорячи про сьогоднішнє свято Вознесіння Господнього, ми говоримо з вами про не тільки те, що Господь вознісся, а говоримо про те, що є інше, нематеріальне життя. І чим більше людина рахується з Богом, тим більше людина рахується з іншою людиною. Чим більше людина намагається не прив'язатися до матеріального, до грошей, до слави, до влади, до багатьох інших речей, тим більше людина теж поважає іншу людину, рахується з нею. І є щасливою. А чим більше людина заперечує, тим більше людина стає нещасною. Нехай Господь благословить нам, щоб ми прагнули вічного життя, прагнули щастя собі і ділилися цим щастям з іншими людьми. Амінь.